Синсаркозу. Це м'язеве зрощення. Пояс із е, першою ланкою вільної кінцівки з тілоподієм, з плечовою кісткою з'єднується плечовим суглобом артикуляцією хумері, який є простим, бо утворений тільки двома кістками, лопаткою плечовою, і багатовісним. Сферична голівка плечової кістки і така ж кавітас гленоїдаліс дозволяє всі варіанти рухів. А саме, згадаємо, які це: флексію, екстензію, аддукцію, абдукцію, супінацію, пронацію та циркумдукцію. З тим зв'язку суглоб практично не має зв'язок, є певні потовщення капсули, але е, суттєві потовщення в вигляді зв'язок окремих затрудняли б ці рухи. Хоча класично багатовісним його слід рахувати лише собаки і кота, бо в копитних отут із заосної ямки йде заосний м'яз, із підлопаткової ямки йде підлопатковий м'яз, які виконують роль колатеральних зв'язок, бічних зв'язок, це мускули статодинамічного типу. Вони дуже суттєво обмежують всі інші рухи, крім згинання і розгинання. Так що корови, коня, свині, овець, кіз – це практично одновісний суглоб. Але конфігурація суглоба поверхні дозволяє всі варіанти рухів, тому ми називаємо його багатовісним. Слідуючий суглоб стіло і зигоподія, плеча і передпліччя називається ліктьовий, артикуляція кубіті. Цей суглоб – це класичний гінглім, класичний блокоподібний одновісний суглоб, яких більшість на кінцівках, які практично всі на кінцівках одновісні. Тому дуже вам рекомендую запам'ятати зв'язки колатеральні, лігаментум колатерале латерале, ад лігаментум колатерале медіале, які не дозволяють більше ніяких рухів, крім згинання і розгинання. Такі зв'язки мають всі суглоби кінцівок, крім пояса із вільною кінцівкою. Ну і так само на тазовій кінцівці. Там буде кульшовий, перший суглоб багатовісний. Всі інші одновісні. Суглоб рахується простим, хоча плечова кістка плюс променева і ліктьова наче три, але в копитних це суцільне передпліччя, тобто кістки зростаються нерухомо, і тому його логічніше називати простим. Між голівкою ліктю променевої кістки і ліктьовою кісткою, ліктьовим відростком є ще міжкісткова мембрана, мембрана інтеросса. Мембрана – це те ж саме, що зв'язки, але е, у вигляді пластинки. Теж Щільна сполучна тканина, але не тяжом, а пластинкою, значить, така от мембрана. На місці цієї мембрани у собаки це суглоб складний, тому що ліктьова кістка в собаки крутиться, виконує ротаційні, це обертовий суглоб навколо голівки променевої кістки. І тому отут замість мембрани є колова зв'язка лігаментум ануляре, яка дозволяє виконувати ротаційні рухи. Таким чином, це класичний, багато, класичний складний суглоб, до складу якого входять два суглоби. Плече передплічний собаки і міжпередплічний, між голівкою променевої і ліктьової кістки обертовий суглоб. Слідуючий суглоб передпліччя і п'ястка називається зап'ястковий. Зап'ястковий. Зараз я попросив би, хто найсміливіший, от ви все рівно нічим не займаєтеся. Зайдіть в сто дванадцять і попросіть, хай відкриють нашу викладацьку, там на шкафу стоїть зап'ястковий суглоб коня, такий на підставочці красивий. Бо е- це суглоби в основному молодих тварин, і тут ми не побачимо всіх зв'язок, а суглоб дуже складний, і зв'язок дуже багато. Складний він з двох причин. Ну, по-перше, передпліччя, е- дистальний епіфіз передпліччя формує три капсули, зв'язка переходить із передпліччя на п'ясток, капсула, прикріплюючись до кожного ряду кісток зап'ястка, вони знаходяться практично всередині суглоба, тому, тому він складний. І е, так як капсула прикріплюється на кожному ряду кісток, то ізолюється, в свою чергу, три суглоби. Таким чином, до складу цього суглоба входить три суглоби. Весь він називається артикуляцією карпі, зап'ясткової, а конкретно оці три щілини суглобові порожнинки називаються артикуляцією антебрахіокарпі, передпліччя зап'ясткової, артикуляцію інтеркарпеа, міжзап'ястковий, і артикуляцію карпометакарпі, зап'ястково-п'ясткової. Зрозуміло, що всі три суглоби працюють одночасно, як одне єдине ціле, і зв'язковий апарат їх укріплює спільний. Тому ми надалі будемо говорити про суглоб як зап'ястковий, як про єдине ціле. Пам'ятаючи, що до складу нього входить три суглоби.
Якраз.
Так як суглоб одновісний, як ми вже домовилися, на кінцівках всі практично одновісні, то обов'язково має які зв'язки?
Латеральний, медіальний.
Коллатеральні, латеральні і медіальні, бічні зв'язки. Але тут вони не просто є такі от бічні, а діляться, в свою чергу, на бічні довгі і бічні короткі.
От нам уже прийшов зап'ястковий суглоб дорослої тварини, де зв'язки дуже гарно помітні і хорошо відпрепаровані. Це зроблений препарат вашими попередниками. Бічні довгі. Довгі йдуть з передпліччя аж на п'ясток. Вздовж всіх цих двох рядів, вздовж всього суглоба. Називаються вони, відповідно, ligamentum collaterale carpi longum laterale et ligamentum collaterale longum mediale. А також короткі є, які діляться на короткі проксимальні і короткі дистальні. Це вже між окремими рядами кісток, ось цифрою три показана така коротка дистальна зв'язка. Ligamentum collaterale carpi breve laterale obliquus distale. Ligamentum collaterale carpi breve distale. Це вже mediale. А тепер дивимося на зв'язки, які йдуть між рядами кісток, це так звані косі міжрядові, ligamentum obliquum між рядами. А також ми бачимо, що в кожному ряду, ось цифра один і цифра вісім, є зв'язки міжкісткові, які укріплюють кістки в ряду. Ligamentum interosseum, міжкісткові. На тильній поверхні, тут відкрита тильна поверхня, а на цьому препараті, хоч і поганенький, але видно суцільну мембрану, яка зветься спільна волярна або пальмарна зв'язка. Ligamentum carpi volare communis. Укріплена. Ну, тут з цієї мембрани залишили дві, дві-три найкраще розвинені пучки волокон. А так вони взагалі мають вигляд суцільної мембрани, яка утримує суглоб від перерозгинання в інший бік. Ну і ще три зв'язочки ви повинні знати, якими прикріплена додаткова кістка os accessorius. Це зв'язка із ліктьовою кісткою, accessorio ulnare, із п'ястком, із третьою, із четвертою кісткою дистального ряду п'ястка, ligamentum accessorio carpi і ligamentum accessorio metacarpi, зв'язка із п'ястковими кістками. Ці три зв'язки дуже добре ви бачите на цьому препараті, ви їх не знайдете тут, але в підручнику там вони намальовані, отакі, так точно, як на цьому препараті ви їх побачите на малюнках і схемах в атласах теж хорошо показані.
Слідуючі суглоби п'ястка і пальців. Це три суглоби, які ми будемо одночасно розглядати. Вони працюють одночасно навіть у нас з вами всі три суглоби. Коли згинаються, то всі три, розгинаються всі три. Це путовий, вінцевий і копитний або ратичний суглоб. Всі три класичні блокоподібні одновісні суглоби. Значить, обов'язково мають які зв'язки?
Латеральні, медіальні.
Коллатеральні, бічні, латеральні і медіальні.
Колатераль.
Крім того, тут є сезамоподібні кісточки, які укріплені лігаментом інтерсезамоїдеум, лігаментом сезамоїдеум латерале, лігаментом сезамоїдеум ректум, пряма, лігаментом сезамоїдеум обліквум, коса. Також м'яз статичного типу, тобто м'яз-зв'язка, мускулус інтеросус, міжкістковий м'яз починається із голівки п'ясткової кістки, розходиться далі на бічній поверхні до е, сезамоподібних кісток і переходить на дорсальну поверхню, де укріплює суглоб у вигляді такої широкої мембрани, що прикріплюється до розгинального відростка і розгинальної поверхні третьої копитової або ратичної фаланги. Цей м'яз дуже суттєву роль відіграє під час статики, коли тварина відпочиває стоячи. Це була грудна кінцівка, тепер тазова.